Привіт усім любителям фактів про Італію. У нас лишилося всього три частини, ця вісімнадцята і ще дев'ятнадцята і двадцята, оскільки фактів всього сто. І знаєте, що я подумала, що в кінці цього року і на початку наступного, тобто в січні, я хочу знімати якісь більш такі лайтові, легенькі відео, розважальні. Хочу дознімати ось цю серію про факти, а також буду знімати більше влогів. Тим більше, що на початку, ні, коли це в кінці січня, нас чекає переїзд. Ми нарешті обрали місце, куди ми переселяємося на наступних, мабуть, чотири місяці, півроку, не знаю, як вийде. І я просто в такому передочікуванні знаходжуся, дуже цього чекаю. Тому, якщо ви любите, полюбляєте ось такі відео, то підписуйтеся на канал, а також я знаю, що YouTube, він якось змінив порядок видачі відео, і переглядів зараз стає у всіх блогерів менше, тому що під відео треба натиснути на такий дзвіночок, і тоді вам надходитимуть повідомлення про те, коли вийшло нове відео, ви нічого не пропустите. І нарешті переходимо до фактів. Сьогодні розглянемо п'ять фактів із вісімдесят першого по вісімдесят п'ятий. Поїхали! Італійці – шанувальники музики та театрів. Зазвичай вони купують річні абонементи на відвідування. У деякі театри квитків не по абонементам не існує, або тільки дуже погані місця. Звичайно, що це правда. Для мене Італія взагалі синонім слова мистецтво. Вони його бачать в усьому, навіть у простому готуванні їжі. Вони його творять і також, відповідно, вони вміють його шанувати. Тому театри ходять залюбки. Про абонементи можу сказати таке. Це дійсно дуже поширена практика. Наприклад, зараз вам розкажу по цінам, я пошукала. Існують, існують різні абонементи. Наприклад, у театр Ла Скала, що знаходиться в Мілані, це найвідоміший італійський, може навіть взагалі світовий театр. Абонементи річні існують, окремо абонемент на балет, окремо абонемент на оперу, окремо, наприклад, абонемент на вікенди, коли ви можете кожен вікенд щось відвідувати. І ось такий абонемент на вікенди коштує близько тисячі євро. У порівнянні наш театр у місті Реджо Емілія абонемент на дванадцять вистав коштує близько двохсот євро, що є, звичайно, бюджетнішим, але так само і менше вистав самих. Якщо у році п'ятдесят два тижні, то ви розумієте, що ціна абонементу відповідає більш-менш кількості вистав. Але я не дуже великий математик, тому <laughs> розкажу вам ще про театр Массімо, який знаходиться на півдні Італії у Палермо. Там абонементи коштують від вісімдесяти п'яти євро, так само до тисячі євро. І ціна залежить, знову ж таки, від кількості вистав, які ви хочете відвідати, від вашого віку. Там є тим, кому до тридцяти п'яти, тим, кому за шістдесят п'ять, якщо ви купуєте абонементи групами, тобто абсолютно різні знижки. А, а також від годин, коли ви хочете відвідувати театри, наприклад, це може бути субота ранок або субота вечір, ціни, відповідно, будуть різними.
Як на мене, це дуже зручна практика, такий європейський підхід, тому що, по-перше, це дозволяє планувати своє дозвілля, а також бюджет. Факт номер вісімдесят два. Деякі організації можуть складатися тільки із членів однієї сім'ї або клана. Я коли прочитала цей факт, мені одразу на думку спала мафія. Але так як про мафію я абсолютно нічого не знаю, я думаю, що тут ще є інше значення, про яке я вам зараз розповім. Часто, коли ми говоримо про невеличкі підприємства, ми можемо зустріти ось такі магазинчики, ресторани, або я навіть знаю інженерські, е, такі сімейні фірми, адвокатські, що тут дуже поширено, чи дизайнерські. Тобто там працюють виключно члени сім'ї, як то кажуть, весь дохід, <laughs> всі гроші йдуть в сім'ю, нікуди більше не витрачають. Наприклад, у ресторані ми можемо зустріти середнє покоління як хостес, які вас запрошують до ресторану, які вас розраховують на барі і стоять взагалі на барі. Старше покоління на кухні, яке готує, тому що вони більш досвідчені і, відповідно, страви в них виходять якісніші та смачніші, а молодь може бути офіціантами. Зазвичай вони усі дуже гордяться своєю роботою, виконують її із величезним достоинством. Це дуже помітно і це дуже захоплює мене в них. Факт номер вісімдесят три. В Італії заборонено малювати крейдою на асфальті. Я, до речі, про таке раніше чула неодноразово і питала у моїх знайомих. Так, вони кажуть, це незаконно, але ніхто не знає, що це за закон. І тому мені довелося пошукати про це в інтернеті. На форумі це обзивають «imbrattamento dei beni pubblici», що означає забруднення державного майна або публічного майна, або «imbrattamento del suolo pubblico», чим, власне, є асфальт. І навіть я знайшла таку статтю у Кримінальному кодексі, от дивіться, не в адміністративному, а в кримінальному. За це, за таке забруднення дають від одного до шести місяців, а також штраф у розмірі від трьохсот до тисячі євро. Але я думаю, що це більш стосується не саме малювання там дитячого якогось на асфальті, але більш написів, які так часто можна зустріти на стінах та на асфальті в Італії, незважаючи на закон. Далі факт номер вісімдесят чотири. У кожного села або міста є свій покровитель святий. Так, звичайно, що це правдивий факт, як же в Італії без святих і без релігійних свят. Зазвичай це реально святковий день, і кожна комуна, тобто міська рада в Італії, вирішує, що цей день може бути навіть вихідним, тобто коли люди взагалі не йдуть на роботу. Навіть у Італії, як у держави, є свій покровитель, і це святий Франциск, Франческо d'Ассізі, і цей день святкується четвертого жовтня. Існують навіть спеціальні календарі ось цих святкувань по всій Італії, коли в якій комуні яке свято відбувається. Я навіть колись читала, що коли ви хочете поїхати у якесь розвідати якусь нову місцину, і ви не знаєте, куди поїхати, просто загляньте в такий календар, і тоді ви не тільки побачите місто в його звичайний день, але ще й потрапите на справжнє свято, де ви можете познайомитися із культурою даного регіону, із його кухнею, із типовими продуктами, так би мовити, кілометр дзеро, та гарно провести час. Лінк на такий календар, де ви можете подивитися розклад свят, а також завантажити собі його на комп'ютер, я лишу в описанні цього відео. І останній на сьогодні вісімдесят п'ятий факт. Сподіваюся, що ви дізнаєтеся з цього відео щось нове і вам подобається такий формат. Отже, останній факт на сьогодні. Число сімнадцять в Італії нещасливе, а от тринадцять навіть дуже миле. Це вже ніякий не секрет давно, і я вам розкажу зараз ще якусь додаткову інформацію, яку я знайшла про число сімнадцять. І, зокрема, про п'ятницю сімнадцяте, так, тому що це страшний нещасливий день, на зразок того, як в Україні п'ятниця тринадцяте. П'ятниця є поганою, тому що саме у Венерді Санто помер Ісус Христос, тобто це вже день смерті за замовчуванням. сімнадцяте число, згідно Біблії, у цей день почався всесвітній потоп другого місяця. Також ще греки вважали число сімнадцять не дуже, як так сказати, достойним, не дуже, не дуже поважали вони це сімнадцяте число, тому що греки вони взагалі любили перфекціонізм, відповідність, симетричність у всьому, а це число сімнадцять, воно там особливо ні на що не ділилося і стояло між такими прекрасними цифрами, як шістнадцять та вісімнадцять. Тому, до речі, ось ця п'ятниця сімнадцяте вважається несприятливим днем у всіх країнах греко-латинського походження. Ну і найпоширеніша версія, яка, на мою думку, є найдостовірнішою. У древньому, стародавньому Римі на могилах латиною було прийнято писати «віксі», що означало «я пожив» або «я помер». Далі наступили середні віки, темний період для самої Італії, де бушувала безграмотність і неписьменність, і люди почали плутати ось цей напис «віксі» з числом сімнадцять, що латинською пишеться ось так. Кажуть, що від перестановки доданків сума не міняється, але, але у даному випадку це спричинило, це створило ціле нове повір'я. Вірити чи не вірити у це залежить уже від вас, я б сказала, або від італійців, від ступеню їх забобонності. Відомо, що на півдні Італії люди більш забобонні, ніж на півночі. Я навіть була свідком такої ситуації, коли в мене була подруга угорка, вона зустрічалася з італійцем, колись ми їхали у машині, і вона хотіла зробити гучнішу музику. І знаєте, коли там крутиш ось цю штуку, чи там нажимаєш на плюс, я вже не пам'ятаю, як було, і там є певна шкала гучності. І от вона зупинилася саме на сімнадцятій. І італієць почав щось кричати, ламентувати. Ми навіть не зрозуміли, що відбулося, так як було гучно. Він, врешті-решт, виключив цю музику, зупинився і почав нам пояснювати, що так не робиться, навіщо ти так зробила.
Що ти хочеш, щоб я потрапив в аварію, все таке. І тільки потім до нас дійшло, що це все було пов'язане із числом сімнадцять, яке для нього було ось настільки нещасливим. На цьому все. Підписуйтеся на канал, дякую вам за лайки, які ви ставите. І не забувайте, пам'ятайте натиснути на той дзвіночок, щоб отримувати всі відео. З вами була Оля із зимової та дуже вологої Італії. <laughs> Па-па!